Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте про себе, я думаю про вас, тому і зробила вам знижки на амулети. Дякую, вчора був просто бум на ці амулети. І якщо хтось думає з вас, феєчки, що немає грошей в світові, це не так. Гроші є, їх багато, і якщо ви дійсно чогось хочете, то завжди є можливості. Але краще ж дивитися розклади, думати, що станеться все само собою. Само собою тільки кішечки гарнюні народжуються і все. І так. В серпні до вас прилетить звістка про почуття якогось чоловіка до вас, тому що його серце вже буде на такій грані, скажімо так, болить серце. Трійка мечів перегорнуте. Так болить, що він вже не може про це мовчати. А через що у нього розбите серце? Щось я не дуже розумію. Через те, що він каже, що він вкладався, вкладався в ваші відносини і чекає на результат, а його немає. Це так? Карти кажуть, ні, це його ілюзії, фантазії. Тобто він, дівчата, неправильно сприймає вашу з ним ситуацію. Ну, йому так вигідно. Він собі щось придумав, що він там щось для вас робив, хоча по факту він це робив тільки в своїх мріях. Напишіть, чи так це було? Чи знаєте ви такого чоловіка? І так, а що він буде вам казати в серпні місяці? Він буде казати про те, що була ситуація, коли ви не отримали від нього те, що ви хотіли, він це усвідомлює щодо емоцій. Але смерть, але він трансформувався із тим, що так було раніше, вже покінчено, закінчено і скінчено. А чому вищі сили взагалі нам кажете про цього чоловіка? Ну, карти кажуть, тому що все ж таки хтось з вас, зайки, хоче його отримати, можливо, підсвідомо, але ви бачите в ньому якусь цінність. Яку цінність? Дівчата, цінність його в тому, що по сім мечів він хитрував, обманював, маніпулював. Да? Тобто лікуйте себе, це залежні відносини, заказуйте амулет на особисте життя для того, щоб ви побачили картину, як вона є, і вибрали себе, а не хитрість, обман, маніпуляції іншої людини.